Василь Семоненко, кривда, У Івася немає тата. Не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка, стука, є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. І напевне, була у п'ятах. Пилісткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема. Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому є хидно Захихікав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят від плачу промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі шугонув через грядку, Де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав, бо ж немає тим іншої кари. Хто до тебе свої віржі заганяє бездумно в рани, У болючі рани чужі.